Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко, Ангеліна Мироненко працюємо для вас в прямому ефірі. Хочу нагадати нашим слухачам, що вже можна долучатися до онлайн-трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. У нас гостя, гостя в студії. Хочу таку ремарочку трошки перед цим поставити. Тема дуже складна, проте неймовірно нині важлива. Саме дванадцятого березня Володимир Зеленський підписав закон, який передбачає можливість збереження та використання репродуктивних клітин військовослужбовців та військовослужбовець у разі їх загибелі. І сьогодні про цю процедуру, про юридичні моменти цієї процедури говоритимемо із керівницею юридичного відділу благодійного фонду волонтерського об'єднання «Веста» Людмилою Кормош. Людмило, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Так, я думаю, так, розпочнемо з самого початку, коли, в принципі, ця процедура дійшла до України і наскільки оцей от часовий проміжок відрізняється від того, коли це з'явилось в світовій практиці саме.
Розпочати.
Угу. Дивіться, е, перш за все, необхідно врахувати е, контекст, в якому з'являлося в, в тому ж числі і в світовій практиці, і в Україні взагалі це явище як замороження і використання репродуктивних клітин. І, зокрема, в контексті Великої війни, яка у нас відбувається на даний момент. Е, якщо ми говоримо про світову практику, то це більше е, стале явище, яке е, вже доволі багато часу, е, в принципі, існує і використовується виключно там в тих аспектах, якщо е, люди е, думають про майбутнє. Тобто там станом не зараз люди не хочуть або там з певних причин не можуть завести дитину, але е, в майбутньому, там ближче до сорока, до тридцяти п'яти, вони би хотіли це зробити і, власне, вони це роблять. Так, я маю на увазі заморожують е, яйцеклітину або е, сперму. Що ж говорити, в Україні така практика не була настільки розповсюджена до Великої війни, і війна внесла свої корективи, в принципі, в усе. Ну, не можна сказати, що є якась певна там область нашого життя або область, де б не, не торкнулася війна, і в тому числі це стосувалося і, власне, замороження і використання біоматеріалів. І якщо говорити про контекст нашого закону, який був спочатку прийнятий, то його і приймали, ну, як було пояснення, власне, від людини, яка ініціювала ці правки, що його і приймали в контексті того, що, наприклад, у людини може статись поранення або ще щось, і людина не зможе мати дітей, саме тому може використати цей матеріал. Але е, наші реалії інші. Е, зокрема, е, жінки, дружини військовослужбовців, вони би хотіли використати цей матеріал у випадку загибелі чоловіка, що було неможливо в тому вигляді, в якому існували е, ці зміни.
Тому законодавець вніс зміни, дозволивши використання е, біоматеріалу загиблих військовослужбовців.
Тобто можна сказати, що Україна зараз на початку цього шляху знаходиться, так?
Так, так, так.
Але тепер, як я зрозумів, ця процедура була доступна і до повномасштабної війни, до повномасштабного вторгнення, але вона не використовувалася саме з приводу... І от як саме змінилося це законодавство? Воно ж теж було якось регульовано до чотирнадцятого року.
Так, але це не було за рахунок держави. Тобто зараз військовослужбовцям і військовослужбовицям дали можливість за рахунок держави заморозити свої там яйцеклітини і, відповідно, сперм, біоматеріали свої заморозити. До того ця процедура була платною і за власної ініціативи людина могла звернутися і, ну, не питання.
Взагалі, те, що ви звертали увагу, наскільки вона була поширеною до того, як було затверджено дванадцятого березня закон цей.
Дивіться, я вам не можу надати прям от статистику до початку повномасштабного і після, але знову ж таки, дивлячись хто.
Ну, от просто приблизний попит.
Тобто люди, які більше йшли в планування, в там, в прогнозування свого життя, так, до, до початку повномасштабного, вони саме так і робили. Якщо у людини є можливість, є на це кошти, людина могла звернутися і, власне, не питання. Зараз же, знову ж таки, війна внесла свої корективи, зокрема, і в, та, та, і в планування.
Це вже безпосередня потреба.
Ми, ну, я не знаю, як хто, особисто я не можу планувати більше, чим на там, тиждень, бо, бо ти не знаєш, що буде завтра. Ну, абсолютно. Ти, ти прокинешся, ти не прокинешся. Вон, у нас яка вже <laughs> тривога поспіль, власне, в Києві, і е, щось літало, вночі щось літало.
Угу.
Тому, власне, планування на більше, ніж тиждень стало розкішшю, я би так сказала. Але е, історія з, зі збереженням е, біоматеріалу чоловіка або дружини, е, вона є необхідністю. Це є в тому числі елемент е, пам'яті про людину. Це є елементом вшанування цієї пам'яті і е, давання можливість для рідних загиблих в тому числі е, цю пам'ять реалізувати.
Якщо так подивитись на, ну, умовну статистику людей, які звертаються, яке співвідношення саме військових та військовослужбовець? Хто це ж, кого більше?
Е, Дивіться, це, мабуть, можна буде зібрати тільки якщо по всіх клініках дати запити, але із того, що я можу сказати, що для чоловіків ця процедура є легшою, ніж для жінок. Бо для того, щоб чоловіку заморозити свої біоматеріали, йому необхідно звернутися в клініку, здати певні аналізи, ну, що є логічним, і, власне, здати сперму на зберігання. Для жінок ця процедура є складнішою, враховуючи, що яйцеклітину необхідно вилучити, тому, окрім аналізів і процедур, їй ще необхідно буде приймати певні препарати, які б стимулювали виділення яйцеклітини, і тільки тоді її можна буде забрати. Тобто цей процес є складнішим.
Але для жінок і подальший процес реалізації, наприклад, якщо ці яйцеклітини, він буде складніший, ніж для чоловіків, правильно?
Да.
Угу.
І якщо ми говоримо навіть про використання, ну, беремо умовну ситуацію, коли є військовослужбовиця, яка заморозила свою яйцеклітину, вона загинула і не може, відповідно, її реалізувати, то за її нотаріальним приписом її чоловік може реалізувати. Але є одне але. Він, ну, відповідно до біологічної історії, він не може сам цю яйцеклітину виносити і, власне, народити дитину.
Угу.
Тому необхідно буде користатися послугами сурогатного материнства, яке, в принципі, у нас частково врегульоване законодавством, однак є певні перепони, і ми е, моделювали ситуацію, при якій це можливо. І от єдиний варіант, який ми побачили, це чоловік одружується з жінкою, яка не може мати дітей, вони як подружжя звертаються до репродуктивної клініки, тоді вони можуть за рахунок державної програми скористатися програмою сурогатного материнства, і оцю яйцеклітину зможуть підсадити, і сурогатна матір може народити. От якось так.
Ну, насправді, це дуже таки складна історія, я б сказала.
Так.
Дуже шлях.
Так, тобто одинокий чоловік, який би міг реалізувати е, в подальшому своє право на використання цього біоматеріалу своєї умовно покійної дружини, е, вона доволі складна і ще не прописана.
Угу.
Тобто ми чекаємо варіант е, з постановою Кабінету міністрів, яка би урегулювала оці всі правки, які прийняли на рівні закону.
Ви сказали на початку відповіді на це питання щодо того, що статистику треба збирати по всім клінікам. А наразі скільки клінік надають цю послугу безпосередньо в умовах закону, який прийняли?
Дивіться, закон передбачає, що це може бути будь-яка репродуктивна клініка, якій потім буде компенсовуватись, яка е, може е, саме займатися кріоконсервацією. Якщо у них є ці технології, вони, власне, можуть бути дотичними до цієї програми.
Тобто погоджуються абсолютно всі, немає. Ну, просто бувають іноді різні моменти, коли там, наприклад, клініка хвилюється, що їй не компенсують ці кошти.
Е, дивіться, так.
Як це просто от момент цей щодо правових моментів?
Так, дивіться, зараз, я думаю, більше клініки хвилюються момент забору, використання і так далі. Це не тільки кошти. Поки не, немає постанови Кабінету міністрів, яка би регулювала покроково це питання, у нас може бути доволі важко реалізувати, бо е, кожен може робити там відповідно до своїх прийнятих правил, але це може в подальшому суперечити вимогам закону. І тому отут от на моменті, поки це питання не стало на умовний там поток, поки не напрацювалися певний алгоритм і певна база, то ну, це ще буде хромати. Як тільки вже там є постанова, по ній як по накатаній е, йдуть випадки, то відповідно це вже буде набагато легше.
Тобто немає ще такого повністю відточеного механізму, який би...
Угу.
От щодо нема.
Угу.
У прийнятому законі, особливо з погляду юридичного, напевно, є якісь прогалини. Що, от чого не вистачає зараз?
Е, дивіться, це прям моя дуже любима тема, <laughs> направду, улюблена. Е, якщо ми говоримо стосовно цього законодавства, то, е, на жаль, у нас е, діє на даний момент в країні політика е, тушіння локальних пожарів. Ну, тобто, є локальна пожежа, вона вибухнула, є якась така болюча, прям пекуча тема, законодавець на неї зреагував, прийняв тут і зараз там певний там постанову або певне законодавство, або певну зміну, яка тушить тут і зараз. Але на майбутнє вона ще, ну, невідомо, як воно буде працювати, і це не на більш масштабну історію. І от зараз прийняли цю правку, але в подальшому є дуже багато питань, які воно підіймає і за собою несе. Зокрема, там змінили в походження дитини, бо у нас є певне процедурне встановлення походження дитини. Тобто там це від батька і матері, що перебувають між собою в шлюбі, це від чоловіка і жінки, які не перебувають між собою в шлюбі, але вони двоє приходять там до органів реєстрації актів цивільного стану або в пологовий зі своїми документами. Батько каже, я батько цієї дитини, мама каже, да, він батько цієї дитини, і відповідно вноситься запис. Або ж зі слів жінки, тобто може бути прочерк, може бути хто завгодно. І от е, якщо чоловік і дружина перебувають між собою в шлюбі, е, і е, умовно, чоловік гине і дружина використовує цей матеріал, то прописано, що походження дитини встановлюється як такою, що народжена за допомогою репродуктивних технологій. Але якщо чоловік і дружина не перебувають між собою в шлюбі, або якщо чоловік перебуває в шлюбі з одною жінкою, а дитина народжена іншою жінкою, або він заповів іншій жінці, бо ну так буває, що відносини фактично припинилися, однак до юридичного завершення цих стосунків ну не дійшло діло, бо, бо були важливіші справи, бо було не до того, бо це там процедура подачі в суд, це доволі довго. І люди просто там розходяться, але не розривають шлюб. І, відповідно, в такому випадку фактично вони вважаються одруженими з одними людьми, мають відносини з іншими людьми, і це в подальшому, ну, несе в собі теж певну проблематику саме юридичного підґрунтя.
Тобто тут який варіант? Чи врегулювати більш точно, чи навпаки спростити?
Закон не може врегулювати більш точно. Закон – це таке більш абстрактна історія, яка не може торкатися і регулювати кожен окремий випадок. Вона приймається більш загальна, щоб охопити в собі більше питань, як би мовити, покрити це, це питання. А от постанови, якими мають регулюватися, вони вже більш конкретизують. Тобто момент реалізації цього закону.
Ну, умовно, якщо так хочете, то закон – це умовні правила, як це може бути, а постанова – це як саме ці правила мають виконуватись.
Тобто, правильно я розумію, що, скоріш за все, це питання вже більш вирішиться, коли саме вибухнуть ці локальні штуки, і вже тоді на, на такому безпосередньому досвіді вони будуть вирішуватись.
Так. Так, так, я, ну, ми думаємо, що саме так і буде.
Угу. Скажіть, чи були вже випадки, коли е, саме завдяки цій процедурі народжувались діти?
Так. Власне, з одного боку так, а з іншого, якщо ви знаєте, це питання взагалі вибухнуло після того, як дружина загиблого, власне, хотіла би скористатися цими, цими біоматеріалами і, власне, пішла дізнаватися, що і як, і їй було повідомлено в тому, що біоматеріал її загиблого чоловіка буде знищено, бо, бо такий закон, і, власне, це спонукало до того, що
Оце якраз і є ця локальна
Угу.
та, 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 тобто це прям доволі вибухнуло, бо враховуючи, що суспільство зараз і, і накалене, а це, ну, це якась неповага з, з боку законодавця до родини загиблого героя, так, і, власне, це, це обурило і мережу, це обурило наше суспільство, і з цього, власне, виплило те, що правку про там неможливість використання її забрали.
пожежа.
Тому, власне, це зараз і дає. Але, е, дивіться, ми не можемо зібрати прям дуже точну статистику, бо е, якщо ми говоримо про родини загиблих, то доволі тяжко буде саме збирати цю статистику, бо нам треба буде до кожної жінки, яка втратила чоловіка, підійти і спитати: дивіться, а ви плануєте взагалі народжувати від вашого полеглого героя чи ні? А як ви думаєте це все реалізовувати? Тому, я думаю, це більш така, можливо, хтось не захоче про це говорити. І це нормально, це окей. Людина може бути в різній стадії переживання горя, і це, це нормально не хотіти зараз говорити. Можливо, жінка захоче, щоб дитина не знала, як вона була народжена. І це теж нормально. Ну, власне, все окей, але нам треба пожити з цим певний проміжок часу, і це не один, не два роки для того, аби якось звикнути так, до самої думки про те, що е, так, діти можуть народжуватись таким шляхом, і це, ну, це нормально. Е, і, власне, тоді ми вже можемо говорити про якісь там статистичні дані і так далі.
Під час організації взагалі юридичного супроводу, на які, я не знаю, слово практики підійде чи ні, орієнтувалася Веста в плані і законодавства. Як я розумію, ви були одним із тих, хто допомагав цей закон якось правити, регулювати чи ні?
Ні, не, не зовсім. Власне, ми включилися в критику певних моментів.
Бо виходить, дуже часто так виходить, що в Україні волонтерські організації, благодійні фонди є рушіями оцих
Так.
Тягнуть на собі, так.
моментів, правок, уточнень і всього, бо законодавці такі, от як ви сказали, закон – це от приблизний план.
А щоб чітко його якось нормально розписати, треба, на жаль, допомога а, українців.
Так, так, так. Е, дивіться, ми долучалися до критики, і якщо говорити в рамках нашої діяльності, що ми взагалі можемо робити, не тільки в цьому питанні, а й в багатьох інших питаннях. Е, власне, засновниця нашої організації є членом Громради при Міністерстві у справах ветеранів, е, і дуже багато історій, які би спонукали Міністерство у справах ветеранів долучатися до певних речей ще за колишньої міністерки. Так, і е, працювати для ветеранів і про ветеранів, а також для їх родин, то ми це робили все, що в наших силах. Власне, е, зараз в цьому питанні, я ж кажу, ми просто очікуємо, як це буде. Як тільки дадуть можливість хоча б ознайомитися е, з проектом постанови або, або, можливо, будуть якісь громадські слухання, я думаю, ми б з радістю долучилися.
Чи є подібні закони взагалі за кордоном, які саме регулюють е, збереження репродуктивного матеріалу саме військовослужбовців і саме момент того, що дозволено після їх смерті цей е, матеріал використовувати? Чи там просто є закон, що все нормально, можна використовувати в будь-який момент?
Дивіться, дивлячись, про яку країну саме ми говоримо, це по-перше. А по-друге, необхідно врахувати момент, що ми єдина, мабуть, країна Європи, яка за останні там майже сімдесят років знаходиться у стані великої війни на власній території. Тому, власне, у нас більше людей залучено в момент відбиття агресії, набагато більше людей. І тому ем, нам це більш необхідно, і ми це, ми можемо стати в цьому питанні якби передовими, так? Але зараз я розумію, дивіться, але практика європейських країн, дивлячись знову ж таки яких, але вона більш така, що по смерті людини її біологічний матеріал утилізовується.
Е, я маю на увазі більш...
Власне, у нас же е, це стало е, навпаки, що це стало моментом зберігання пам'яті про людину.
Тобто, зокрема, європейських країн, там от те, що було у нас до прийнятого закону, утилізація. Бо я, наприклад, очікував навпаки, що там давним-давно прийняли закон, який е, нормалізує моменти щодо збереження матеріалу, якщо там, наприклад, е, партнер, сім'я, близькі все ще продовжують, скажімо так, продовжують бажання збереження цього матеріалу. А виявляється все навпаки.
Ну, да, може бути, да. Тобто і у нас законодавець, коли приймав, власне, цю правку, він і е, спирався на досвід там міжнародний стосовно того, що людина загинула, окрім випадків е, прямого, якщо не помиляюсь, донорства. Тобто, якщо людина є донором е, біоматеріалу, то, відповідно, там інші правила застосовуються. Якщо ми говоримо за збереження власного матеріалу, то це трошки, ну, інший аспект.
Тобто це питання взагалі таке свіже, можна сказати, що.
Так, так.
Скажіть, як взагалі суспільство відреагувало на оцей от законопроєкт і в цілому на таку, ну, інновацію, напевно, для суспільства дійсно? Чи стикалися з якимось хейтом, можливо?
Е, дивіться, хейт був в тому моменті, коли заборонили використання. Так? Е, після того, як прийняли правки, то, в принципі, суспільство, воно більш заспокоїлося і більш сприйняло, що, ну, це нормально. І це доволі позитивні зрушення, бо ми бачимо, як наше громадянське суспільство, членами якого ми всі, власне, є, воно рухає позитивні зміни, воно дає нам, е, власне, розуміння того, що е, це все не зря, і до нас прислухаються в певних моментах. Тому так.
Ну, це насправді дуже тішить.
Дуже тішить через те, що іноді здається, що українське, українське суспільство може бути трохи консервативним, але ми готові до нового. І хоча тут, на жаль, це нове вирішене проблемами часу. Наостанок хотілося б запитати про алгоритм дій безпосередньо військовослужбовця чи військовослужбовиці при бажанні зберегти свій репродуктивний матеріал і безпосередньо на якому етапі треба звертатися до Вести і як звертатися.
Дивіться, якщо ми говоримо саме по алгоритму, то тут е, він максимально простий, як, як може бути. Тобто це звернення до безпосередньо клініки, яка надає ці послуги, і далі по алгоритму клініка надає певний перелік процедур, які треба пройти. Тобто це там аналізи, підписання договору, і е, важливим моментом є визначення людини, яка може розпоряджатися у випадку чого цим біоматеріалом. Тобто це може бути чоловік, це може бути дружина, це може бути партнер або партнерка. Законодавець не передбачив, що це мають бути виключно люди, які перебувають між собою у шлюбі. Але, власне, якщо на будь-яких із цих стадій виникає якесь певне питання або уточнення, або, можливо, по іншому питанню є уточнення, то можна звернутися до нас за номером телефону нуль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять чотири тридцять два тридцять чотири. Можна написати в будь-якому з месенджерів або зателефонувати і, власне, отримати консультацію.
Кожного разу, коли люди звертаються безпосередньо, клініка розуміє, що якщо звернувся військовослужбовець, це саме той випадок, коли цей матеріал має бути збережений до має бути збережений попри всі обставини, правильно ж?
Так, дивіться, у нас є, законодавець зараз передбачив, що після загибелі людини клініка зберігає протягом трьох років за рахунок, власне, державного фінансування. По е, тому, як ці три роки пройдуть, е, то, власне, на розсуд е, людини, яку померлий визначив відповідальною за це все. Тобто е, в подальшому, якщо ця людина приймає рішення, що ми зберігаємо і далі, то вона вже оплачує відповідно це. Якщо людина приймає рішення, що ми використовуємо там за призначенням біоматеріали, то, відповідно, їх використовують. Якщо людина приймає рішення про те, що ці біоматеріали мають бути утилізовані, то вони будуть утилізовані.
Друзі, дуже я хотів одразу сказати, що я хвилювався, що занадто складна тема для розуміння, особливо для звичайної людини, яка не, не розуміється ні на медичному, ні на юридичному. Але дякуємо вам за те, що пояснили це максимально просто. І я сподіваюся, сподіватимемося, що причин використання біоматеріалу не буде. Краще безпосередньо це коли дві особи, але обставини такі, що ніхто не знає, знову ж таки, правильно Людмила сказала, що навіть на тиждень важко зараз щось планувати. Друзі, благодійна організація Веста, якщо у вас раптом виникають якісь питання з приводу цієї процедури, з приводу збереження свого репродуктивного матеріалу, звертайтеся. Якщо ви не встигли записати телефон, все це залишається в записі на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, де можна буде переглянути, безпосередньо записати. І у випадку виникнення таких питань, звичайно ж, звертатися, адже діяльність цієї команди допомагає в багатьох інших навіть моментах. Друзі, нагадаю сьогодні про проблематику, про процедуру збереження репродуктивного матеріалу військовослужбовців та військовослужбовець говорили з керівницею юридичного відділу благодійного фонду волонтерського об'єднання «Вестам» Людмилою Кормош. Людмила, дякуємо вам величезне
Дякую вам дуже.
Дякую.
за просте і зрозуміле пояснення всього, що пов'язане із цим. А, друзі, я Віктор Семененко та Ангеліна Мироненко. Прощаємось вже до, хотів сказати, завтра, завтра субота, тому до понеділка. Всім гарних вихідних, почуємось.